Зранку у поштових відділеннях Ужгорода безперервний потік пенсіонерів. В одному віконечку черга за пенсією, в іншому – сплата комунальних послуг. Про те, що вже в травні виплати отримують більші пенсіонери, чули, але кому та скільки ще не знають.
То я не знаю, буде чи ні. Вряд ли.
Підвищення торкнулось лише тих пенсіонерів, у яких є відповідний стаж. Для чоловіків двадцять п'ять років, для жінок двадцять, якщо вони вийшли на пенсію до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Якщо пізніше – тридцять п'ять років для чоловіків та тридцять для жінок. Для них всіх пенсія має зрости.
Ми беремо, що середньомісячний заробіток становить тисячу шістсот сорок гривень вісімдесят дев'ять копійок. Страховий стаж, який йому взяти до уваги при обчисленні пенсії, становить тридцять три роки і дванадцять днів. В результаті такого перерахунку його розмір, конкретно його розмір пенсії, збільшився із тисячі двісті дев'ятнадцять гривень тридцять чотири копійки до тисячі двісті сімдесят п'ять гривень тридцять чотири копійки.
Надія Михайлівна має загальний стаж роботи тридцять чотири роки. Працювала у різних структурах художником. Донині пенсію отримувала тисячу двісті п'ятдесят шість гривень. Цього місяця підвищили на п'ятдесят. Жінка каже, сподівалася на суттєвішу надбавку.
Получила у цьому вікні. І сімсот гривень зразу я віддала за газ. А я ще воду не платила, світло і сміття нещасне я не платила ще. Це просто існування. Коли кожен день думаєш, чухаєш голову, що купити, як прожити.
А от Надія Васильівна отримала усього на тридцять шість гривень більше. Жартує, на ці гроші купить два кілограми полуниці.
Я отримувала тисячу чотириста, але то мені була надбавка двісті гривень від Чорнобиля. Я зараз маю тисячу чотириста шістдесят сім гривень. Дуже тяжко. Не знаю, як люди виживають.
Та є й такі, які надбавки взагалі не отримають.
Мне не подняли ни на копейку.
Двох тисяч.
Как я получала, еще на двадцать гривен меньше.
У обласному пенсійному фонді кажуть, підвищення не торкнулося лише працюючих пенсіонерів та тих, у кого розмір пенсії вираховується від зарплати, а відповідного страхового стажу нема.
Пенсіонери, яким пенсію призначено взагалі до дві тисячі четвертого року, до прикладу, без врахування будь-одного дня страхового стажу, тобто називаються соціальні пенсії. Є пенсіонери, які не май-, мають п'ятнадцять років страхового стажу, але не мають цих повних тридцять і тридцять п'ять. Відповідно, їм розмір пенсії обчислюється пропорційно наявному страховому стажу.
Загалом з понад трьохсот тисяч закарпатських пенсіонерів без надбавки залишиться кожен третій. У середньому пенсія для кожного закарпатського пенсіонера збільшилась на п'ятдесят три гривні.
Згідно графіки виплати по днях, а кожен пенсіонер свій день знає, четвертий, п'ятий, шостий і так далі, без затримок кожного дня пенсіонери свої виплати отримують уже в підвищених розмірах пенсії.
Звертатись до пенсійного фонду, доносити якісь довідки, якісь документи, щоб здійснити цей перерахунок, не потрібно. Ми це робимо завжди як відповідно програму нашого забезпечення.
Через те, що у кожного пенсіонера різні суми по зарплаті, страховому стажу та надбавки, розрахунок виходить різним. Проте поки перерахунки багатьом пенсіонерам незрозумілі, а ще частина їх не отримала. Тому за роз'ясненнями у пенсійному фонді радять звертатись за телефоном гарячої лінії шістдесят один сорок сорок дев'ять.